Завтра в Миколаївській області день жалоби за загиблими унаслідок російської ракетної атаки по місту. А сьогодні в лікарні помер ще один постраждалий унаслідок ворожого обстрілу Миколаєва. 37-річний чоловік, якого поранили вчора під час атаки на місто. Ворог атакував Миколаїв напередодні опівдні, вдарив попередньо балістичною ракетою. На місці загинули 4 людини, 6 було поранено. Вибухом пошкоджено 20 житлових будинків та автівки, повідомив Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Яка загалом ситуація на півдні України зараз станом на даний момент? Це 15:45, коли ми з вами говоримо. Сподіваємося, що без тривог, ну принаймні мапа повітряних тривог зараз не говорить про якісь небезпеки для південних регіонів.
На сьогоднішній день дійсно так, не дивлячись на те, що ніч знову була під атаками ворожими. Це дрони камікадзе, які штурмували і Херсонщину, і Миколаївщину, і Одещину. І, власне, в кожному з названих регіонів наші сили оборони знищували по одному дрону камікадзе. Більша частина їх перемістилася в Дніпропетровщину, там збили 4 шахеди. І, власне, це сьогодні, можливо, ну, ледве не перший день за крайній тиждень, коли ми відчуваємо певну таку оперативну паузу. Розуміємо прекрасно, що ворог максимально намагався в ці дні атакувати південь нашої держави, зокрема Одесу, Одеський район. І, можливо, зараз накопичує відповідні зусилля, відповідні ресурси для того, щоб продовжувати війну. Ми це теж прекрасно розуміємо, тому готуємося, тому намагаємося вдосконалювати нашу систему протиповітряної оборони, про що говорив, зокрема, і президент України, верховний головнокомандувач, і наші командувачі військові. І, власне, всі ми говоримо про те, що необхідна Україні сьогодні допомога. Сьогодні на Одещині, до речі, теж день жалоби. На жаль, сьогодні до того трагічного списку, який у нас був загиблих людей, коли був удар по транспортно-логістичній інфраструктурі, шоста людина сьогодні, це чоловік, він помер, на жаль, у лікарні. Ще є кілька людей, які знаходяться у медичних закладах. Стан здоров'я деяких з них теж дуже важкий. Сподіваємося, що максимально лікарі зроблять все можливе, аби вони щонайшвидше пішли на одужання.
І президент Зеленський, і Кирило Буданов говорили про те, що наприкінці весни, на початку літа Російська Федерація, ймовірно, готує новий наступ на Україну. Що ви бачите? От зараз, яка ваша аналітика? До чого готується ворог, зважаючи зараз на географію атак, зважаючи на те, що зараз у них відбувається по мобілізаційних процесах всередині Російської Федерації, що ви бачите? Які дзвоники, які маркери?
Ну, по-перше, Україні сьогодні для того, щоб протистояти ворогу, потрібні не лише системи протиповітряної оборони. Це надзвичайно важливо, щоб закрити наші міста прифронтові. Звичайно, нам сьогодні потрібні і боєприпаси. Сьогодні мова йде про озброєння відповідне, і в тому числі, до речі, ППО малого і середнього радіусу дії – це те, що необхідно для фронту. Надзвичайно важливо. Тому ми бачимо, що ворог продовжує інтенсивно атакувати за певними напрямками. Він проводить активні дії, ну, фактично по всій лінії бойового зіткнення. Різна ситуація, вона є дуже динамічною. На мій погляд, на сьогодні, не дивлячись на всю складність ситуації, а вона дійсно є надзвичайно складною, сьогодні вдається певними діями стабілізувати ситуацію. Це, відповідно, і контрнаступальні операції, невеличкі, але вони дуже важливі для того, щоб урівноважити сьогодні і активні зусилля ворога, і наше активне йому протистояння. Але надзвичайно, ще раз кажу, важливо сьогодні мати відповідні запаси боєприпасів. Мова йде не лише про артилерійські снаряди, мова йде також і про озброєння, зрозуміло. Ну і сподіваємося, що буде поповнення наших бойових бригад, в тому числі і тими резервами, які з'являться, дай Боже, після прийняття відповідного закону про мобілізацію. Що стосується ворога, то він дійсно не припиняв ніколи мобілізацію. Треба лише відзначити, що на певний момент у них було більше тих, хто йшов за контрактом, добровільно мобілізувався. Сьогодні ця мобілізація, я думаю, буде виглядати більш такою примусовою. І ті 300 тисяч, про які говорив президент, очевидь, ворог буде збирати для того, щоб як резерви використовувати на найбільш перспективних для нього, як він вважає, напрямках. Звичайно, перш за все, це Часів Яр. Звичайно, ми говоримо про активність ворога на Запорізькому напрямку, ну і, власне, Куп'янський, Лиманський, тобто вся фактично лінія бойового зіткнення.
Уряд виділив додаткові 3,8 мільярди гривень на подальше будівництво оборонних рубежів для Харківщини, Сумщини, також Донеччини і також в цьому переліку Херсонщина і Миколаївщина. Тобто, вочевидь, уряд розуміє можливу небезпеку для південних регіонів. Загалом, як ви оцінюєте фортифікаційну роботу, яка проводиться на півдні?
Ну, по-перше, вона проходить під керівництвом і контролем військових, що, звичайно, є абсолютно вірним і правильним рішенням, тому що саме військові знають, що будувати, яким чином і якої якості в тому числі. Ну і місцева влада цьому сприяє максимально. Є фортифікація, яка сьогодні удосконалюється, тому що вона була підготовлена свого часу, просто не використовувалась. І, власне, сьогодні відбувається будівництво, в тому числі і нових оборонних рубежів. В будь-якому разі вони не завадять нам і в майбутньому, після нашої перемоги, в тому числі, це треба те, що підтримувати у постійному якісному стані.
Абсолютно вірні слова. Потрібно підтримувати не тільки в якісному стані, але й підтримувати підготовку населення. Сподіваємося, що після прийнятого проголосованою Верховною Радою законопроекту ця підготовка буде починатися якомога раніше для українців, для українських хлопців і дівчат. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».
Навзаєм, тихого дня.
Тихого дня навзаєм вам.